В Анисів я приїхала, коли почалося повномасштабне вторгнення в Україну. Мій чоловік привіз нас сюди із дітьми, а сам пішов захищати батьківщину. Бажання хотіти тої спільної перемоги, хотіти хоча б чимось допомогти, нас в той момент згуртувало. Ми створили громадську організацію. Так у нас все і почалося.
В країні війна, є запит в госпіталях для адаптивної білизни, для поранених бійців. Тому ми вирішили, а чого б це нам не було під силу. Частину матеріалу закупили в рамках проєкту за кошти, які надані були, частину за донати. Люди досить багато приносили.
Я познайомилася з Українським жіночим фондом ще в далекому дві тисячі двадцять першому році. В проєкті «Не слабка стать» було облаштовано кімнату для фітнеса і для проведення тренінгів. Вона така в нас акумулятивна.
Жінки у нас дуже ініціативні, вони і сітки плетуть, і одяг шиють. Співпраця із старостатом, із сільською радою один без одного неможлива просто. Чимсь ми допомагаємо їм, чим, звичайно, вони допомагають нам.
У нас не тільки швейна справа, але ми ще проводили тренінги з ментального здоров'я. Ми проводили тренінги з медіаграмотності. Ми вчили жінок працювати з комп'ютерами. Час не стоїть на місці, все йде вперед, і тому жінка також має змоги, повинна навчатися чомусь новому, а не зупинятися, вибачте, на своїх помідорах і капусті. Нас небагато, але коли тобі дзвонить чоловік з фронту, каже: дівчата, я вами пишаюсь. Ми, каже, знаємо, що у нас надійний тил. Чоловіки – це сильна стать, але вони не сильні без нас.